Свою місійну працю Зеня Кушпета розпочала на початку дев'яностих. З її приїздом до Львова церква в Україні щораз то більше розкриває дар неповносправних осіб. Її учитель і товариш Жан Ваньє, засновник міжнародної спільноти Лярш.
I said last night that I was in your country shortly before the proclamation of freedom.
Я був у вашій країні ще перед тим, як проголосили незалежність.
And the songs I heard
І пам'ятаю ті пісні, які я чув.
about freedom for Ukraine.
Пісні про свободу України.
It's freedom for a whole country.
Це була свобода для всього народу.
My question is freedom for people with disabilities.
А зараз я хочу сказати про свободу для людей з неповносправністю.
Коли новий день стає, і як сонце спати йде, прославляємо тебе, наш Господи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році при храмі святих Володимира та Ольги почала діяти перша спільнота «Віра і Світло». Що змінилося за останні двадцять років? На сьогодні в Україні діє тридцять дві спільноти «Віра і Світло».
Сьогодні відбувається зустріч такої зацікавленої групи людей, які хочуть творити віру і світло. Це є батьки, їхні діти, які, власне, є дуже маленькими, є рочок, є двоє, і також молодь приятелів. І ця спільнота стане тринадцятою спільнотою у Львові.
Любить малювати. Він завжди потребує, щоб йому купляли альбоми для малювання, олівці, він малює.
Він любить дуже дивитися телевізор, коли йде футбол. Він любить мильні бульбашки.
Також він часто любить дивитися у вікно і любить усамітнюватися.
Любить бавитися на гойдах, з'їжджати з гірки, в пісочниці, пасочки робити. Та по сходах підніматися.
Кожна спільнота «Віра і Світло» зустрічається двічі на місяць. Одна із зустрічей відбувається у храмі.
Вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками,
Ну, я перший раз, як прийшла, я була дуже подивована тим, які молоді люди сюди приходять приятелями, як вони з якою любов'ю відносяться до нас всіх, до наших дітей. Тут така дуже хороша нагода відвідувати "Віру і Світло", зустрічатися з іншими батьками, які можуть ділитися своїми переживаннями, ділитися те, як вони долають свої страхи, свої переживання. Це така дуже хороша підтримка. І кожен, головне, звідси йде з таким, ну, освітленим серцем, з радістю. Це
На відміну від "Віри і Світла", спільноти Лярш Ковчег зустрічаються майже щодня. Особливим місцем зустрічі є майстерні.
Тут при церкві Різдва Богородиці на Сихівському масиві, який є один з найбільших у Львові, розташована наша одна з майстерень Ляршу, майстерня Назарет. І це наша така ем, найактивніша і найдіяльніша майстерня. Тут дуже багато є молодих людей, і тому вона дуже така життєрадісна, наша майстерня. Привіт, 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 Танюшка, привіт, привіт. Слава навіки!
Таких майстерень Лярш Ковчег має п'ять. Разом із друзями та волонтерами організації працюють асистенти.
У нас на майстерні такі види праці, як бісер. Також ми виготовляємо різні листівки, вишиваємо. Нещодавно почали виготовляти листівки з петриківським розписом.
Потім з чайники заливає е, е, ту масу, заливає оці форми, оці форми, різні форми. Потім воно застигає і стає отаке, отака свічка тверда, тверда отака. Наступна вправа, скачемо, вище майстерні. Скачемо всі доволі додому.
Важливий підрозділ спільноти Лярш – будиночок тимчасового проживання.
Наш будинок Витанія є таке дуже особливим місцем. Так як ми творимо спільноту на майстернях кожного дня, в будиночку ми можемо ще більше заглибитися до спільного перебування, бути разом, коли ми варимо їсти, коли ми лягаємо спати, коли ми вечором сідаємо до молитви, читаємо Євангеліє. І ці моменти, так як кожен з нас в сім'ї переживає, є дуже важливими для, для ковчегу, для нашої спільноти. Отже, на другому поверсі тільки житлові кімнати, дуже такі прості. В кожній кімнаті маємо шафу для одягу, ліжко, стіл, крісла, тумбочка.
Прості. Шафа. Стілі.
Ще не закінчена наша, наш будинок, не закінчені ще ремонти, ми хочемо трохи більше освітлити, трохи прикрасити іконами.
То ще не закінчено.
Немає ще тюлі й штори. Але нам вже тут затишно. Скажи, Мирон, правда?
Дуже затишно є. І дуже файно.
Руки вгору! Ноги ширше! Всі присіли! Повернулись! Усміхнулись!
І як сонце спати йде, прославляємо тебе, наш Господи, коли новий день стає.
This relationship between the very broken person uh, is a, has a transforming influence, because they're discovering that these very broken people are happy, that their face and so, and so all their brokenness, which they're hiding, they too can become happy. So it's, it's this, so how to bring these people together. I mean, that'll be the, the thing. Like there will be certain celebrations or certain moments together, the Eucharist, obviously, and other times of prayer where, where this uh, relationship can grow of a, a feeling of togetherness and of oneness. So it's not just being in the same house, but it's being a place where relationships can take place.
Ще одним місцем для плекання дружніх стосунків з дітьми та молоддю служить Львівський міський центр «Джерело». Тут на реабілітації та навчанні перебуває близько двохсот осіб. В центрі систематично працюють капелани.
Якось так в нашій традиції, ну, багато людей говорить, ну, це Бог покарав такою дитиною. І тому це тяжко чути нашим батькам, і дехто, може, навіть вірить, що це таке сталося, такий тяжкий хрест так на нас впав за якісь гріхи. То капличка нам дуже допомагає це так розвінчувати ці якісь такі упередження. Бо народження дитини – це є дар Божий, якому треба тішитися і треба дякувати. І народження особливої дитини, то це є особливий дар.
Дуже хочу помолитися за свою коліжанку, в якої завтра е, важливий екзамен. Хочу попросити Бога, щоб вона його здала, помолитися за пані Любу і за пані Рому, і за всіх нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За свою братову, яка має через місяць родити. Хочу, щоб дитинка була здорова. І ще хочу помолитися за, за пані Рому, щоб вона у нас була здорова.
І щоб ніколи не хворіла.
В Українському католицькому університеті діє Центр духовної підтримки осіб з особливими потребами. Назва центру – «Емаус».
Місія центру Емаусу є поширювати у нашому суспільстві християнське бачення про дар і покликання розумово неповносправних осіб, а також підтримувати їх і їхні родини, щоб вони змогли виконувати цю місію. Раз в місяць ми приймаємо тут в каплиці УКУ наших друзів з розумово неповносправністю для, для спільної літургії, і ми запросимо наших друзів з Лярш, також з Віри і Світла, і також з інших організацій, наприклад, Карітас, Контакт, Відкриті серця. І це одна дуже гарна нагода, щоб бути разом, щоб молитися разом і більше знати один одного.
Більшість подій університетської спільноти відбувається за участі друзів. У новому колегіумі Українського католицького університету передбачене помешкання для осіб з особливими потребами.
Наші друзі з особливими потребами для нас мають особливі дари. Не маючи маск, фасадів, не будуючи стін, вони є безпосередні в стосунках і ставлять одне основне питання: чи ти вмієш любити, чи ти вмієш відноситися до мене? Тому ми надіємося, що дуже скоро будуть жити в нашому новому колегіумі наші друзі з особливими потребами і з особливими дарами. Вони в нас будуть професорами людських стосунків.
Зеня є українка з Канади, і вона була дуже перспективною піаністкою, але її життя перевернулося, коли вона зустрілася з розумово неповносправними людьми, і тоді вона стала членом спільноти Ларші в Канаді.
На сьогодні у житті церкви в Україні розвиваються різні проекти та ініціативи на підтримку людей з особливими потребами. Благодійний фонд «Карітас» розвинув центр дозвілля у Львові, Стрию, Івано-Франківську та Дрогобичі. Українська молодь Христовій провадить центр дозвілля «Тавор» у Новому Роздолі. Віросвітляни створили майстерню при парафіях у Тернополі та Кам'янці-Подільському. Діяльність на підтримку неповносправних осіб у Львові активно розвивають отці-оріоністи.
Руку дадуть, дім свій приймуть, серцем зігріють, разом будуть.